Європейські прапори та плакати із закликами до ЄС часто можна побачити на мітингах у Каталонії. Багато хто з каталонців не розуміє, чому Європа не втручається.
Pues la verdad, un poco abandonado, ¿no?
Ми почуваємо себе кинутими на призволяще з боку ЄС. Їм слід було якось відреагувати на поліцейське насилля минулої неділі.
Del domingo.
На засіданні Європарламенту у Страсбургу депутати від Каталонії теж висловлюють критику.
Has been a clear breach of uh, fundamental rights and European values in Catalonia.
Відбулося однозначне порушення основоположних прав у Каталонії.
The use of violence against peaceful protests goes against uh, basic values, against the European Charter of Fundamental Rights.
Застосування насилля проти мирних демонстрантів є порушенням наших конституційних прав, європейського права. Тобто це вже не є суто внутрішньою справою Іспанії.
So this is not an internal Spanish matter.
Лідер Каталонії Карлес Пучдемон уже неодноразово звертався до Євросоюзу по допомогу.
I la mediació, que vol dir que ja arriba la presència d'un tercer.
Брюссель опинився у складній ситуації.
But the Commission cannot force uh, the Spanish government dialogue.
Єврокомісія не може змусити іспанський уряд до переговорів, адже це внутрішня справа уряду в Мадриді, і це закріплено в європейських договорах.
This is, of course, uh, uh, entirely up to uh, the government in Madrid, which is by provision in the treaty um, safeguarded from intervention from uh, the E U Commission.
Єврокомісія вже дала зрозуміти, вона не втручатиметься у внутрішні справи країни-члена.
Of law and fundamental rights in Spain in the lights, in the light of the events in Catalonia.
У Страсбурзі заступник голови Єврокомісії Франс Тіммерманс підтвердив свою підтримку Мадриду.
If the law does not give you what you want, you can propose a law, you can work to change the law, but you cannot ignore the law.
Якщо закон не подобається, то слід працювати над тим, щоб змінити його, але не можна його просто ігнорувати.
Уряд Каталонії заявив, що вже найближчими днями оголосить незалежність від Іспанії. ЄС може змінити свою нейтральну позицію, якщо ситуація далі загострюватиметься. Але Брюссель все ж дуже сподівається, що іспанцям та каталонцям вдасться порозумітися без втручання ззовні.